Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про анонімні методи, лямбда-вирази та замикання. Нехай в нас є чотири делегати, змінні яких, відповідно, можуть вказувати на методи, які не повертають нічого, повертають деякий результат, не приймають параметри або приймають параметри, тобто на різні методи. Це якщо методи такі в нас є. А якщо ми хочемо створити змінну делегата е, і їй присвоїти якесь значення, але значення не методу, який вже існуючий, а деякий метод, то ми можемо записати ось так. Тобто, по суті кажучи, цей метод, функціонал цього методу буде доступний тільки через виклик змінної делегату. Інакше він не буде доступний. Бо раніше ми у попередньому відео і в загальному, е, як ми можемо робити, як ми робили. Ми створювали якийсь метод, а змінні делегата присвоювали той метод. Тобто змінна делегата вказувала на якийсь метод, який є в, у цій же, там, в цьому ж класі чи в іншому класі, дивлячись згідно, е, як ми записали і як ми використовуємо. А тут ж інакше, тут ми пишемо ключове слово delegate, потім у фігурних дужках функціонал методу. І цей метод називається анонімним методом. Тобто, по суті кажучи, він буде доступний тільки через змінну делегата. Ну, відповідно, для одного делегата анонімний метод, для іншого делегата, але вже для, скажімо так, для нього анонімний метод приймає деякий параметр, який використовує в своєму методі, виводить просто на консоль. Далі, якщо ж ми можемо присвоювати змінні делегата, то чому ми не можемо передавати зразу анонімний метод е, в інший метод? Теж можемо, відповідно. Тільки інший метод, зрозуміло, що має приймати як параметр, як параметр змінну делегата. Ну і відповідно, замість ось цього методу ми можемо аналогічно написати змінну hand, оскільки це, по суті кажучи, те ж саме. Але для прикладу спеціально так написав, щоб ми бачили, що анонімний метод можна передавати як і об'єкт делегата, як і лямбда-вираз. Зараз ми до цього прийдемо. Це що стосується другого делегата. Третій делегат аналогічно, третій делегат у нас F. Делегат приймає певний параметр, int приймає параметр і повертає бульове значення. Ну, згідно нашого синтаксису. Int приймає, bool повертає.
Тому, тому він повертає фактично е, true, якщо число додатнє. Ну і викликаємо, відповідно, для якогось певного числа для п'яти, для п'яти. В даному випадку виведе true. І останній випадок, останній випадок, е, змінна делегату operation, яка, при, яка приймає е, анонімний метод, який приймає два параметри цілі числа і повертає суму цих двох параметрів плюс деякий параметр z. Як бачите, тут доступна ще змінна з області видимості е, цього методу, скажімо так, середовища, з оточення. Ну і відповідно виводимо на консоль. Запустимо це і побачимо, переконаємося, що все працює. Як бачите, виводить повідомлення, повідомлення. Це повідомлення виводить через е, метод showMessage, в який передається анонімний метод. Далі true, оскільки п'ять більше нуля. Далі сімнадцять, оскільки сума цих трьох чисел, і буде сімнадцять. Тепер, якщо ми захочемо скоротити, укомпактнити нашу програму, зробити більш компактною, більш зручною, більш зрозумілішою, ми можемо використати лямбда-вирази. Лямбда-вирази – це, по суті кажучи, спрощений, скорочений запис анонімних методів. Тобто, по суті кажучи, от такий функціонал можна записати ось так. Чому тут порожні дужки? Бо тому що не приймаються параметри. Е, функціонал, відповідно, аналогічний цьому. Далі, наступний метод. Наступний метод, е, наступний лямбда-вираз, в даному випадку параметр, бо приймається параметр, і е, виведення на консоль. В, дан, е, в цих випадках е, age і hand буде вказувати на е, два методи. На конкретний анонімний метод та на лямбда-вираз. Вони, звичайно, будуть робити одну і ту саму дію, але два буде, скажімо так, два методи, по суті кажучи, є. Далі, наступний випадок ми можемо скоротити ось так, параметр x і, відповідно, результат. Тут же, бачите, ми ще скоротили, бо ми могли ось так написати, як в попередньому випадку, визначити тип, обрамити, обгорнути дужками. Але ми зробили ще, ще, скажімо так, скоротили. Далі, і четвертий випадок теж лямбда-вираз для анонімного методу, тобто аналог анонімного методу. Запускаємо.
Так, як бачите, два рази виводиться good, два рази Ukraine. Привіт один, бо тому що передається один раз сюди е, анонімний метод в метод showMessage. Далі, що ми маємо? Одне true. Чому одне true? Тому що ми визначили об'єкт делегата F. І, по суті кажучи, ми присвоїли йому два методи: анонімний метод і лямбда вираз. Але, е, як ми вже знаємо з попереднього відео, е, у випадках, коли методи повертають значення, то повертається значення останнього методу. Ну, по суті кажучи, вони однаково повертають значення, і там, і там буде true. Але е, один раз виводиться, тому що береться значення з останнього. Аналогічно, аналогічно випадку, коли обчислюється сімнадцять, і той, і той метод поверне сімнадцять, але береться до уваги повернення з останнього методу. Так, лямбда вирази, як і об'єкти делегатів, як і анонімні, можна передавати в методи. Хай буде у нас якийсь певний метод, він приймає об'єкт делегата е, F, а цей об'єкт є лямбда вираз. І виводить, е, верніше не виводить, а перевіряє умову на парність. Якщо остача відділення на два, тобто десять буде парним і виведе е, true. Як ми бачимо. Тепер, як ми можемо ще скоротити наші оці записи всі? Ми можемо забрати визначені нами делегати, а замість них використати вбудовані. Які вбудовані є? Є action, який е, може приймати параметри, може не приймати, але е, виконує якусь дію, не повертає нічого. Тобто і в першому, і в другому випадку ми використовуємо action. В другому випадку типізуємо його, тому що він приймає один параметр string. Він може приймати до шістнадцяти параметрів. Далі, аналогічно тут, коли ми передаємо до методу, ми використаємо вбудований делегат. Далі, знову ж таки, підкреслюю тут def, бо ми закоментували, що зрозуміло. Тут ми можемо використати predicate, який повертає бульове значення, тобто результат true або false. А приймати може теж, а приймати приймає один параметр. Приймає один параметр.
І повертає бульове значення. Нам це підходить, цей вбудований predicate int. І замість operation нашого делегата, який був визначений, ми можемо визначити func з трьома параметрами. Е, з трьома параметрами int. Чому з трьома? Бо тому що два вхідні і один результат, який повертається теж int. Ну і аналогічно тут. Так, е, тільки тут не F, тут, не, е, тут відповідно не func, а тут ось так. Тепер запустимо і переконаємося, що все працює. Виводить два рази, бо фактично ми два рази додаємо один раз як анонімний метод, один раз як лямбда-вираз. Що теж ми можемо скоротити і залишити тільки, наприклад, як лямбда-вираз. Е, тепер ще хотів розказати, показати, що таке замикання. Замикання. Нехай в нас є от така структура. По суті кажучи, вона може бути тут, бо тому що ми делегати закоментували. Якщо б делегати були тут вверху, то б нам виводилася помилка, тому що програма верхнього рівня, делегати мають бути, е, як і інші, скажімо, типи, е, класи, для прикладу, в кінці коду. Так. Е, що в нас є? У нас є метод, у нас є метод. Він з типом action, тобто він повертає об'єкт делегата action. І, як видно, він повертає тут inner. Є якась певна локальна функція, яка не приймає параметри і яка не повертає результат. Тобто вона відповідає екшену, але ця функція має доступ до лексичного оточення. Тим самим вона збільшує це лексичне оточення, цю змінну на одиницю і виводить на консоль. Тепер, викликаючи змінну F N, а ця змінна, це, по суті кажучи, метод inner, який, відповідно, повертається з методу outer, і який виконує такий-то функціонал. Збільшує постійно x на одиничку. І при виклиці три рази цього методу ми будемо, відповідно, мати шість, сім та вісім на консолі. Що і є, що й підтверджує сказане. Дякую за увагу. Це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дивіться наступні відео, підписуйтесь, ставте вподобайки.